Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Пиріжок Юрій Євгенович, старший солдат, командир 2-го зенітного ракетного відділення, 1-го зенітного ракетного взводу зенітної ракетно-артилерійської батареї, зенітного ракетно-артилерійського дивізіону 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 30 квітня 1984 року у місті Львів. Юрій навчався у середній загальноосвітній школі номер 95 міста Львова. Після закінчення школи з листопада 2002 року до квітня 2004 року проходив строкову військову службу у Луцьку. Демобілізувавшись, Юрій вступив на економічний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка, де навчався за спеціальністю економічна кібернетика. У мирний час 2005 року чоловік працював провідним економістом у комунальному некомерційному підприємстві Львівської обласної ради Львівський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики. Юрій вів активний спосіб життя, захоплювався велоспортом, був опорою і підтримкою для матері і сестри. Війна для нього почалася ще в 2014 році. Юрій виконував бойові завдання у зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі. Тоді він служив у складі 24-ї механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» сухопутних військ. За особисту мужність був нагороджений почесним нагородним знаком головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі другого ступеня. Коли почалося повномасштабне вторгнення російських загарбників, Юрій із перших днів став на захист своєї батьківщини. У складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади він боронив територіальну цілісність України на східному напрямку. 5 травня 2023 року Юрій загинув у бою із російськими окупантами поблизу населеного пункту Ступочки на Донеччині. У скорботі залишилася мама, сестра, велика любляча родина і багато друзів. Посмертно героя нагородили орденом за мужність третього ступеня. Колеги по роботі розповіли, з перших днів повномасштабного Юра не міг бути осторонь і без вагань пішов захищати рідну землю. Відстоюючи наше з вами право на безпечне життя, він віддав своє. Коли в небі над Києвом вся Україна спостерігала дивне синє сяйво, то ми між собою жартували, що це, мабуть, наш Юра випадково збив інопланетян. Всі чекали його у відпустку. Хотіли задарувати смаколиками, але Юра відмовився, казав, що у нього все є, ще й нам може привезти. Добрий, чесний, привітний, доброзичливий, ввічливий. Таким він назавжди залишиться у наших серцях, у серцях рідних, в пам'яті всіх, хто його знав, в історії України. Назавжди герой.